Навіть під час війни у дітвори має бути привід для радості. Саме тому волонтери молодіжного парламенту організовують веселе дитяче дозвілля. 8 квітня в офісі молодіжного парламенту Кременчука провели свято для дітей віком від 3 до 6 років.
Волонтери молодіжного парламенту Кременчука продовжують відволікати дітей від війни. Саме тому наші хлопці та дівчата запропонували зробити невеличке дитяче свято для дітей віком від 3 до 6 років. Ми проводимо в нашому офісі.
До веселощів долучилися близько 20 дітей. Волонтери підготували для дітлахів розважальну програму з різними іграми і танцями, аби дати можливість малечі познайомитися одне з одним та весело провести час.
Сьогодні я от в образі смайлика. <laughs> Буду дарувати людям посмішки. У нас буде багато танців, у нас буде багато веселощів, у нас будуть тунелі, будемо з ними повзати, все що завгодно <laughs> робити. Головне, це все буде безпечно, і ми думаємо, що це буде дуже весело, тому що ми не перший раз таке проводимо і впевнені, що дітям це точно сподобається.
Діти із задоволенням грали з аніматорами, знайомилися з однолітками та отримали масу позитивних емоцій.
Парашют у нас был. Прыгали. Лазили через лабіринт і бігали під парасолькою. Мені здесь подобається. Ми сьогодні танцювали і грали. Мені зробили таке тату.
Батьки відзначають важливість проведення подібних заходів та вдячні волонтерам за можливість відволікти дітей від жахливих подій навкруги та урізноманітнити їхнє життя.
Ми завжди відвідуємо майстер-класи, які проводить молодіжний парламент. Це дуже важливо, бо зараз дітям потрібно робити якісь свята, щоб у них була радість у житті. Ми, як батьки, намагаємося це робити, але коли це колектив дітей і в такому форматі яскравому, це, звичайно, прекрасно.
Слідкуйте за соціальними мережами молодіжного парламенту Кременчука, аби не пропустити веселих та пізнавальних програм.
Попередня реєстрація на всі наші заходи проходять в нашому телеграм-каналі «Молодіжний парламент Кременчука». Він у відкритому доступі, і там ми виставляємо анонси до всіх наших заходів. Можна записуватися в коментарях, і далі в порядку черги ми запрошуємо людей, дітей до наших заходів.
Марія Бардаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.